Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav, і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Знаю, що тема міського транспорту вас дуже сильно цікавить. Це дуже обширна тема, в якій є дуже багато чого показувати і дуже багато чого розказувати. Тож, в цьому відео ми продовжимо цим займатися. Але для початку поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Ну а також напишіть в коментарях про те, якими маршрутами громадського транспорту ви користуєтеся найбільше. Відповідь напишіть в коментарях. Ну а також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати мене фінансово. В описі під цим відео ви знайдете реквізити картки для разового або не тільки платежу. Але, звісно, для початку задонатьте на Зе Се У, адже саме завдяки ним виходить це відео. Зробили? Ну а тепер ми починаємо. Почнемо з цієї дуже цікавої світлини. Гадаю, ви вже помітили, чим вона саме цікава. Так, білбордом з рекламою Інтернет-партії України, лідером якої був сам Дарт Вейдер. Фактично, це була перша ластівка політичної маніпуляції, яка згодом вилилася в партію «Слуга народу», ну і обрання президентом України Володимира Зеленського. Сама партія насправді була досить проросійською, але її фішкою було те, що всі кандидати були в образах персонажів «Зоряних війн». Виникає запитання, а чи легально використовували ці образи політтехнологи? До речі, ці персонажі мало того, що грали образ персонажів, а й дійсно змінювали прізвища. Так, на виборах до Верховної Ради в дві тисячі чотирнадцятому році перша п'ятірка партії виглядала так: Дарт Васильович Вейдер, імператор Палпатін, Степан Чубака, Падме Амідала, магістр Йода. Ну, але вік такого колоритного проєкту був дуже коротким. Ну і, до речі, ще варто зазначити, що якщо пошукати, то інколи в київських дворах можна побачити їхні принти, які вони наносили, ну, майже на всі поверхні, які тільки могли бути. Повертаємося до ери таксобусів Київпастранс. Одним з найпопулярніших маршрутів був сто п'ятдесят п'ятий маршрут, який курсував від Кільцевої дороги до станції метро Почайна. Тут курсували звичні для таксобусів Богдан А сто сорок чотири, хоча бували і МАЗи сто три. Часто таксобуси обклеювали в рекламу, особливо на таких потужних маршрутах, як двісті двадцятий, який напередодні повномасштабного вторгнення став регулярним маршрутом номер двадцять два, автобусним вже. Ну і також варто зазначити, що е, дана реклама на саме цьому автобусі була і елементом конкуренції. Адже двісті двадцятий проїжджав по Саперно-Слобідській повз інший будівельний гіпермаркет Леруа Мерлен. Отака от не зовсім чесна реклама та конкуренція. Трохи старого Подолу службовий трамвай П Р В чотири повертає з валів на вулицю Глибочицьку. Ну і, мабуть, ви знаєте, що вулиця Глибочицька зараз знаходиться на ремонті. Вулиця Шота Руставелі і трійник Татра Т три маршруту номер один. Сподіваюся, відновлення цього маршруту розпочне трамвайний ренесанс в Києві. На час реконструкції трамвайної лінії до станції метро Лісова декілька місяців їздив компенсаційний маршрут номер двадцять вісім Т, весь випуск якого складав два Богдани А нуль дев'яносто два. Він з'єднував станцію метро Чернігівська з станцією метро Лісова, і це був один з небагатьох кільцевих маршрутів в історії київського транспорту. Колись на чотириста першому маршруті, одному з найзавантаженіших в Києві, їздили не бежеві атамани А нуль дев'яносто два Н шість, як зараз, а досить звичні для міста Богдан А нуль дев'яносто два. Проте були там і ексклюзиви, як цей черкаський автобус А нуль дев'яносто два Н чотири. Перенесемося в дев'яності і перед вами двійник Татра Т три маршруту номер двадцять один, Контрактова площа, бульвар Перова, нині Воскресенський, на Поштовій площі до реконструкції. Чудово видно пішохідний міст, який демонтували в рамках перебудови площі. Ну і, до речі, цей пішохідний міст є досить таким потужним спогадом про стару поштову площу, ну і я чудово пам'ятаю її. Таксобус МАЗ сто три на майже експресному маршруті номер п'ятсот шістдесят сім, який з'єднував авторинок із станцією метро Видубичі. Ну а експресний через те, що він проходив по магістралі, це столичне шосе, і фактично, ну, на ньому не було таких крупних зупинок. Богдан А сто сорок чотири на одній з найрідкісніших маршруток Києва, сто п'ятдесят четвертій, яка робила всього три рейси в день. Вона з'єднувала станцію метро Лісова і забуте в Дарницьких лісах селище Рибне. Що цікаво, її замінив міський автобус номер десять, який за час війни став ходити значно частіше, з інтервалом в одну годину. Ну і, до речі, саме цим маршрутом можна доїхати практично до самих Броварів, і заплативши міський тариф вісім гривень, ну або в шість п'ятдесят, якщо ви використовуєте картку Київ цифровий. Колишня київська класика, тролейбуси Шкода дев'ять Р та чотирнадцять Р. Також зверніть увагу на цікавий банер, який висить на тролейбусі Шкода дев'ять Р. Саме так і виглядала перша реклама на київському транспорті. Типово третьодепошний П М З Т два завертає на вулицю Велику Васильківську. Що цікаво, в рамках підрекламного пофарбування тролейбус отримав мінську зелену ліврею. Останні роки автостанції Поділ, яка розміщувалася на Житньоторзькій площі.
Вона обслуговувала Трипільський та Кагарлицький напрями. Своєрідною заміною цієї станції стала автостанція Видубичі, що була відкрита в дві тисячі першому році. Ну а щодо автостанції Поділ, то в її будівлі була відкрита фудзона станція із максимальним збереженням антуражу. Ну і, до речі, фірмою стравою цього закладу є піца з котлетами по-київськи. І так, це не окремо піца і окремо котлети, а саме на самій піці лежать чотири маленьких котлети по-київськи. Перший членований трамвай в історії Києва К три Р Н, ну або К Т три У А «Кобра» в часи роботи тимчасового кільця Повітрофлотська. Однією з бід Дарницького депо в нульових було часте заграфічування рухомого складу. Ну, а також просто мініатюрні маршрутовказівники, які можна помітити на головному вагоні. Трамвайний поїзд Татра Т три на вулиці Усенка поблизу Дарницького депо. Кінцева контрактова площа, і тут, здається, немає жодних кардинальних змін. Ті ж Татри Т три, ті ж пейзажі, хіба що, можливо, трошки незначно покращився благоустрій. Але, ну, звісно, не кардинально. Рідкісний тролейбус Київ одинадцять У, що став прототипом для вищезгаданого П М З Т два. Ну і також цікавим є те, що він є технічною допомогою, ну і пофарбований в стилі київських Шкод чотирнадцять Т Р. Трохи залізничного, цю тему я не дуже піднімав в своїх відео. Електровоз Ч С чотири під'їжджає до платформи Караваєві дачі. Вже в дев'яностих ці локомотиви пройшли капітальний ремонт із заміною дизайну кабіни під, е, більший членований Ч С сім. Про те, що тоді, що зараз, Ч С чотири є символом київського залізничного вузла. На даний момент в Україні зберігся лише один оригінальний акваріум, його можна побачити на виставці рухомого складу станції Київ-Пасажирський. Хоча є така версія, що можуть ще декілька таких локомотивів, е, зберігатися на базах запасу. Але, на жаль, в мене немає більш детальної інформації про це. Шкода п'ятнадцять Р на вулиці Кирилівській, тоді Фрунзе. Привертає увагу рекламна ліврея, яка дуже нагадує Риську. Ну, а тут цікава реклама магазину електроніки Технополіс, який в дві тисячі п'ятнадцятому році викупив Фокстрот. Ну і загалом можете побачити індустріальний міст, одне із найжвавіших місць на правому березі Києва. Місце пересадки із швидкісного трамваю на е, маршрути тролейбусів, що ходять київським малим кільцем. Кінцева станція – станція метро Почайна, тоді Петрівка. Вона є найбільшою в Києві, і тут ми бачимо справжній соціалістичний зліт. Чехословацька Шкода дев'ять Т Р, румунський ДАК двісті сімнадцять Е, і угорський Ікарус двісті вісімдесят. Для повної колекції не вистачає хіба що Шкод чотирнадцять Т Р та п'ятнадцять Т Р. Ну і на цьому і завершу свою чергову підбірку. Вона вийшла дещо маленька, але думаю, вам сподобалось. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було дуже цікаво і ви дізналися чергові цікаві факти про історію транспорту міста Києва. Також хочу нагадати, що дане відео виходить завдяки Силам оборони України, а саме Збройних сил України, Національній гвардії України, Територіальній обороні, Силам спеціальних операцій, Головному управлінню розвідки та інших бравих хлопців та дівчат, чоловіків та жінок, які цілодобово забезпечують нашу безпеку, а також б'ють нашого споконвічного ворога. Велика шана їм. Тому прошу вас підтримати той збір, якому ви максимально довіряєте. Кожна ваша гривня є критично важливою. Ну, а якщо раптом у вас є можливості та бажання підтримати мене та розвиток мого каналу, в описі під цим відео ви знайдете реквізити картки для разових, ну або неразових платежів. Дякую вам та до нових зустрічей! Бувайте!